Початок грві, який це рефлекс? Початок грві – це процес заживання уже слизової оболочки бронхів та носа. Це рефлекс небезпеки та нападу. Я, дивіться, коли ви розумієте рефлекс, його дуже легко викликати в людей, які його не розуміють. От, наприклад, ви керівник. Скучно вам живеться. Вибачте, що я так розповідаю, але, можливо, так, щоб трошки вас підвеселити, щоб хтось втомився, вже, щоб трошки мозги трошки, знаєте, відпочили. Ось ви керівник, у вас є підлеглі, все чудово, вони всі так вас люблять, ви такий чудовий керівник, все в зарплату вовремя виплачуєте, все чудово. І тут в один прекрасний момент ви приходите і кажете, ну все, завтра всіх звільняю. Фірма банкрот, по-іншому не буде. <gasps> Як жити, що робити, що, як це ж так, все, всі на стресі, на переживанні, що, як це так і так далі. І тримаєте їх в такому випадку цілий день. А, нас, а потім під вечір кажете, ні, ну все вроді би порішалося, все рішилося. І у вас на наступний день певний процент людей, які отримали рефлекс небезпеки, не відчули небезпеку. У них закладе ніс. Хтось почне кашляти. Зв'яжу з температурою голова почне боліти. От чим вони заболіли? Може він, начальник, на них погано повпливав, чи може це від стресу? Ні, вони попали в рефлекс. Весь той період, коли почули інформацію. А потім, коли ситуація припинилася, почався процес загоєння. Але якщо керівник буде тримати вас, я вас маю звільнити, хочу вас звільнити, ви з ним будете воювати десять днів, то коли ви десять днів провоюєте і потім все-таки там виграєте чи програєте, ви зляжете. І ви кажете, Боже, як я захворів? Чим ви захворіли? Процесом заживання організму. Ви не розумієте, що відбувається в організмі. Ви не розумієте просто цього. І це починаєте розцінювати як хворобу. А організм вас відновлює, а ви з тим ще й боретеся. Ви виграєте, програєте.